А у нас руководство докладывается реальные масштабы потерь. Мы бьем самую сильную оборону противника и бьем фактически в лобовую, неся очень немалые потери. А у нас руководство докладывается реальные масштабы потерь. Я могу сказать, например, абсолютно точно. То есть здесь как бы, ну, у меня есть данные по потерям отдельных частей, то есть которые у меня не должно быть, но в силу определенных обстоятельств они оказались по, по Авдеевке.
Это секретные данные?
По идее, да. Вот, ну, как бы я...
Ну, вы же военный, скажите. Я как журналист, естественно, вас спрошу, какие у нас масштабы потерь?
Нет. Ну, я скажу так, то, что озвучивал Шойгу в докладе Путина по Авдеевке, оно кардинально расходится с реальной картиной. Если у нас сейчас началось массовое подметание специалистов, причем подметание специалистов в пехоту и штурма, не только беспилотников, сейчас массово туда отправляются артиллеристы подготовленные. В массовом порядке. Сейчас стали отправляться туда с тыловых частей там, дизелисты, рэбовцы и прочее. Вплоть до того, что, например, там, мне пример известен, когда гидроакустика с подводной лодки офицера семь лет на атомном подводном стратегическом крейсере, и он отправляется в морскую пехоту. И здесь еще одна составляющая. Туда отправляются в том числе секретоносители. Замечательный вопрос с точки зрения по службе защиты гостайны.
Вот это вот э, беспорядочное, скажем так, направление в штурма квалифицированных бойцов, оно связано с тем, что у нас в принципе личного состава не хватает на пехоту, или с тем, что эту пехоту сейчас э, прям погнали в атаку?
Мы постоянно бьем хорошо лбом подготовленную оборону противника. Мы бьем самую сильную оборону противника и бьем фактически в лобовую. У нас просто в лобовую мы бьемся. Причем самую крепкую часть стены, неся очень немалые потери. Здесь вот эта вот ситуация, что авось, вот мы, слава богу, продвигаемся, как-то все хорошо идет, ничего не нужно менять. В то время как вот идет массовое изъятие специалистов, вот просто готовить которые просто годы нужно. Второй вопрос. Массовое изъятие специалистов означает проблемы острейшие с точки зрения подготовки тех же самых штурмовых подразделений, с точки зрения их поддержки, обеспечения средствами радиоэлектронной борьбы, там, разведки, с точки зрения, допустим, той же самой вот артиллерийской, высокоэффективной артиллерийской поддержки. То есть вместо решения этих проблем у нас пытается закинуть проблему тупо количеством людей. Штурмовик, который семьдесят второй бригады, с которым я познакомился, он рядом был на, под Клещеевкой. Когда я сказал, что вот на момент начала марта за полгода рота, в которой я был, с девяноста пяти человек уменьшилась до пятнадцати, но там действительно обстановка крайне тяжелая получалась. Вот с точки зрения, я прекрасно понимаю, что люди там героически сражались в этих условиях.
Он говорит, у нас подобные моменты были в ротах, в которой я был за две с половиной недели. Он говорит, я единственный, у кого, ну вот с его слов, я единственный, у кого руки-ноги на месте из первого набора получается. Вопрос в другом заключается. Нельзя нести такие потери. Людей нужно беречь. Это человечество, это живая сила, это очень ценный человеческий ресурс. У них не было никакой артиллерийской поддержки.
Перша тема, яку хотілося з вами обговорити, це, звичайно, ось цей трек перемовин чи таємних перемовин, як там їх можна назвати. Зараз будемо розбиратися, про що йде мова загалом. А, власне, ось ця дипломатія другого треку між Україною та державою-окупантом Російською Федерацією, Die Zeit, така є газета, вона пише про те, що представники України конфіденційно ведуть перемовини з представниками країни-агресора Росією. Зокрема, такі контакти, власне, і називають дипломатію другого треку. Власне, в цій же ж статті йдеться мова про те, що, власне, ось ці перемовини, вони призначені для того, щоб намацати, проговорити, побачити, умовно кажучи, рамки певні компромісу. Процитую, питання вже не в тому, чи відбудуться переговори, питання в тому, коли, яким чином це відбудеться. Головне одне, Володимир Путін має бути до цього готовим. Але крім цього, не лише газета Die Zeit, а ще низка різних засобів масової інформації, світових, відомих, написала про те, що нібито ведуться перемовини, зокрема, йшла мова і про так званий енергетичний трек, так, про, власне, те, щоб не завдавати взаємних ударів по об'єктах енергетики. В той же час давайте послухаємо позицію влади. Єрмак, глава Офісу президента, в ефірі телемарафону «Єдині новини» говорить про те, що Україна не веде жодних перемовин із Російською Федерацією. Але, але, що цікаве, посередництво Катару в енергетичних, от, власне, питаннях, у цьому енергетичному треку не виключається. Давайте послухаємо, що сказав Єрмак.
Ці переговори точно про, про те, як про це пишуть, що це нібито переговори України-Росії, це точно неправда. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції. Перша конференція була щодо енергетичної безпеки, вона була онлайн, але таким соорганізатором був Катар. Ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, що якщо сьогодні, наприклад, там, Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через е, угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка.
Якщо такі домовленості будуть, Україна готова їх розглянути, бо це абсолютно відповідає тим принципам, які закладені в формулі миру України.
Пане Карле, то що відбувається? Чи дійсно, на вашу думку, відбуваються певні ґрунтовні перемовини, там, за посередництва чи без посередництва? І зрештою, яка мета цього всього? Чи Україна дійсно хоче перемовин, і чи головне Росія хоче перемовин? Тому що ми добре бачимо, як зараз розвивається ситуація на фронті, як тисне далі Росія.
Ну, я буду відверто неправдивим, якщо я скажу, що я ставлюся негативно до ідеї перемови. Щоправда, я цю ідею озвучував там рік-півтора тому, коли наші позиції були досить непогані, і можна було би розраховувати, розраховувати, не бути впевненим, Боже борони, але можна було сподіватися на те, що можна досягнути якихось припинення вогню на більш-менш нормальних для нас умовах. Наскільки це можливо зараз, я не впевнений, що не означає, що якісь переговори не повинні відбуватися. Це частина перша. Частина друга. Бачите, Єрмак, який говорить про те, що перемовин немає, тут же говорить про те, що вони є. Ну, вони не прямі. Що це означає? Знаєте, це приблизно як між Ізраїлем і Хамасом. Тобто за один стіл вони не сідають. Але є достатньо посередників, які ведуть от таку човникову дипломатію, поговорив з цим, поговорив з тим, поговорив з цим, поговорив з тим і так далі, і до чогось доводять. Чи є розумним те, що вони роблять зараз, починаючи тему з енергетики? Я, знаєте, як не дивно, в мене дуже, в мене дуже мало спільного е, з цією владою. Я майже жодну їх ідею не підтримую. Але в даному разі я вважаю, що починати з цього можна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.